Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад город, не круглий год. Ну і трошечки, трошечки кулінарії. Ну, в общем, от такого, такий в мене вінігрет. О, раніше тільки ковка була, на жаль. Як є робота, я їду до кузні, нема роботи, я знімаю вдома. О, сьогодні вдома. О, погода цілий день, то кажу, цілий день, цілу ніч ішов дощ. О, це хорошо, так свіженько на дворі, гарненько. О, пробігся по городі, трошки нарвав овочів, о, там кабачок, трошки щось огірочок був. І сьогодні буду займатися консервацією, тому що зараз не зробиш, время впустиш, будеш зимою палець сосати, як той медведь. О, так що от якось так. О, зараз я <clears throat> ось так. Я приготував вже оці баночки, помив. Вон, бачите, в мене кабачки. О, є кабачочки. Так, поставимо телефончик. О. Кабачки, там трошки огірочків, тут листя хрону, вишенька, смородина. О, тут тобі кукурузку <coughs> зварив ще вчора. Тут тобі на компотик накинув, а тут тобі вже суп кипить. Шипить і пузириться. О, поки те все робиться, я поки понакидаю. Понакидаю в банки кабачки. О, я то не спец по консервації, но треба щось робити, тому що не зробиш, не буде чого вдома, то й зимою їсти. Значить, я сюди, так як подивився, як люди роблять на Ютубі, так і я зроблю. О. Ну, я вважаю, що рецептів багато є. От. Ну, я зроблю такий самий простий. Туди хрін кинув, два листка вишні, подивився, смородинки. О, тут у мене є ось. У мене часнику свого так немає. От, не посадив. О, значить, я візьму його ось. Візьму. В магазині купив. Кидаю туди часничку. Так, кинув, значить, хрін, листя смородини, часнику. Так, що тут у мене ще є, я не знаю. Ось у мене є ще перчик, горошок. Кинемо туди горошок, перчик. Ну, то, що я знаю, що на трьохлітрову банку солі, то в мене є рюмочка.
Це ще дружина не міряла, я це все дивився, замітив. В общем, на трьохлітрову банку я оцю 100 грамову рюмочку солі кидаю. Або можна 3 столових ложки солі. Ну, рюмочка і мірочка нормальна. Потім що, у мене є ось кабачочок. О. Ну не ж так, от нема, немає, подивися, потім бах, повиростали тих кабачків. О, я вже їх вже і рагу готував, ото, і вже я вже раз закривав кабачки. О. Вони ж ростуть. І робив фаршировані кабачки там. О. Але зимою, я вам скажу, вона як знахідка буде, бо не зробиш, то що тоді, на базар бігать. О. Бігать на базар, да. Ось так я накидаю. А в мене ще ось ще є огурчики. Я ще й кину огурчики, наверное, сюди. Да, кину. Хоча вже слабенько вони там ростуть. Теплички. Ну і ще є отак от. Пробігся, пробігся, да є. Таке зроблю асорті. Не знаю, чи буде смачно, чи ні. Ну, кабачок і огірок вони так соответствують своєму. Це наче <laughs> браття по крові, це ж теж як огірок. О. Так що кинемо, зробимо таке асорті. Можна там дивився на ютубі, можна і помідорів накидати туди. О, ну ми зробимо таке асорті. Кабачок з помідорчиком. Я думаю, що буде гарно. Думаю, що буде гарно. І все в мене вийде. А зимою відкрили як цей. Бачите, о, трьохлітрова банка тільки так виходить. О. А зимою картошечки відварили, чи мундірочки, чи топтанки. І за милая душу буде. О, так як Володимир Висоцький в пісні своїй співав. На жаль, картошку всі ми уважаємо, ежель сальцо її намять, да? Ну отак, накидав, бачите. Все вкинув туди, все вкинув. Вроді все. І перець є, і сіль є, і листя всякі є, і часничок є, а можна ще й морковки отако. Вона теж дасть свій аромат. Правильно? Так.
Та і красиво так буде, правда? Ну, я думаю, що буде смачно, тому що, як я кажу, рецептів безліч. От. А потім я його беру, залью холодною водою. От так от. О. Щоб не перелить. Ой. Отак, залив водою. Все, кришечки в мене помиті. Коли в мене суп звариться, поставлю стерилізувати. Поставлю велику каструлю, налью води. О, і хай воно стерилізується. Хвилин там 20-25. От. Ну, а це закидаю літрові баночки. Тоже кабачка закидаю. О. Ну а що? Що є, то треба закривати, тому що щось треба їсти. Воно то взагалі у нас зараз таке время, це раніше не було там нічого. О, помідори по сезону, огірки по сезону, яблука по сезону при совку. А зараз усе це є. О. Але ж те, що домашнє відкриєш. О, сіль у мене. В общем, на літрову я солі кидаю, ну, ложку. Да. Якщо розділити ту чарочку на три, то там буде столова ложка. Я не сильно повну кинув. Трошки добавлю. Отак. Зараз зразу сюди вкину. Думаю, що буде ще 2 літрові банки. Таку ложку я. О, досить. Я думаю, що якраз мене там хватить, бо тому що ще ті кабачки будуть спіть та спіть. О. Те все вкинув, те все вкинув. Це я вкинув. Правильно? Тепер в цю банку теж хрін вкину, листя вкину і часник вкину зараз. Ну, в общем, Зробимо так. О. А ще наспінуть кабачки чи огірочки, то зроблю по-іншому. Це ж таке діло. Ну, я думаю, що як ви вважаєте, що погано, поганого нічого не буде, правда? О. Так що так. О. Ну ось я накидав трьохлітрову банку і двілітрових. Морковки кинув, трьохлітрова в мене з огірочками. О. А зараз у мене компотик вже стоїть, а супчик вже доварюється з маслаком таким вермішелевий. Нормальний, такий легенький. О, і зараз я буду ставити їх стерилізувати. Так, набрав у каструлю води. О, поклав туди на дно тряпку, так як книжка пише, щоб банка не лопнула. О. І поставили цю трьохлітрову баночку, так як я подивився. Ну там безліч різних на Ютубі, самі бачили, хто дивиться. Ото. Та й хто закриває, кожна хазяйка по-своєму, но а мені доводиться все робити самому. О. Я цим ніколи не займався консервацією, все дружина робила. Ну а зараз роблю все сам. Так, компотик в мене з яблучками. Яблучка в садочку назбирав, там, де впали. О, в цьому році гарно. Гарний врожай повинен бути, якщо не буде катаклізми. О. І все, коли закипить, вон там в мене ще ті 2-літрові банки. Ось воно у мене вже кипить, треба трохи збавити. О. Ну і все время засічемо хвилин 20, мабуть, хай покипить. А потім перед тим, як вже буду закривати, о, я ще туди столову ложку оцту добавлю. О, ну, щоб це ж мариновані, то треба, щоб були з кислинкою. О. Так що отак якось. О. Ждемо 20 хвилин і закатуємо. Ну, можна дивитися по кольору. Там жінка одна каже, як тільки кабачки втратять свій колір, там трошки поблідніють, то вже досить. Ну, будемо надіятися, що так. Ну от і все. Діло йде вже до завершення. Покипить, закатаємо під одіяло. Хай воно там ще пропариться. 1, 5, 6 і в кладовку. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.